Доброго дня! В минулому відео я згадував слов'янські племена, а саме південно-східні племена, які називалися антами. Ці племена з'явились на території України в 3-4 столітті. Бо, по суті, це був союз племен, яких об'єднувала одна мова і культура. Також відмічу, що племена полян були нащадками антів. Хто ж такі поляни, я думаю, усі добре знають цю легенду про братів Кия, Щека і Хорива, а також про їхню сестру Либідь. Виходячи з цього, можна сказати, що стародавні анти представляють собою майже основну частку етногенезу українського народу. Тобто анти спочатку були анти, так, і від них вже пішли племена полян. Таким чином, поляни, в свою чергу, вже являються нашими так стародавніми предками. Самі ж анти належали до групи іраномовних племен. Тобто зв'язок з сарматами у нас є, про що я і говорив. Правда, достовірно невідомо, чи анти були самоназвою, так як ця назва згадується у візантійських джерелах. Тобто візантійці могли їх так самі назвати. Хоча самоназвою антів могло бути слово роси або руси. Також хочу зазначити, що сусідні племена цієї епохи називали людей, тобто антів, що проживали на території України, русами або росами, можливо, також русинами. Також цікаво дізнатися, які ж території населяли ці племена, тобто які землі займали племена антів. Наприклад, візантійський історик Прокопій стверджував, що племена антів займали землі від Азовського моря на сході до самої річки Дунай на заході. Інші ж історики говорять, що анти жили між річками Дністер і Дніпро. Тобто, що у нас є? У нас є союз племен антів, який заселяв територію України в 4-8 столітті. Питанням антів в свій час займались багато істориків. Серед них можна виділити Гуцу Юрія Івановича або Гуцу Венеліна. Вважається одним із основоположників слов'янознавства. Він довго займався дослідженнями слов'ян, працював з болгарськими літописами. В результаті своїх досліджень Гуца Венелін прийшов до висновку, що анти і гуни були або одним народом, або були спорідненими.
Тобто західні гуни, що жили на території України в 4-5 столітті, не були азіатами. Також Венелін стверджував, що в той період часу у антів була своя могутня держава. Задумайтеся. 5 століття нашої ери у антів могутня держава, тоді як офіційно на території України, по суті, проживають якісь слов'янські племена, але ми маємо те, що там перебувають гуни. Так? Тобто гуни, вони там починають утворювати свою імперію і таким чином вже розвивається історія. Але слухаймо далі. Крім Гуци Юрія, про антів згадував арабський історик Абдул Хасан Масуді, 10 століття. Він стверджував, що держава у антів існувала ще з прадавніх часів. Виявляється, так? Тобто Київська Русь, 9 століття – це не був початок відліку існування нашої такої, знаєте, стародавньої руської держави. В той же час чеський історик Френсіс Дворнік говорив, що кордони держави антів доходили аж до Рейну. Подумайте тільки, де Рейн, а де Україна. Хоча ж в офіційній історії, тобто в тій, що московити переписали, прийнято вважати, що то була імперія азіатів-гунів. Тобто кордони імперії азіатів-гунів доходила до річки Рейн в свій час. І що ми бачимо? Ми бачимо, що низка істориків стверджує, що анти не були просто варварськими племенами, а вже мали свою державу. Тобто, про що я і говорив минулого разу, тобто в минулому відео, що у скіфів були царі, у сарматів були царі, а їх місце зайняли слов'яни-анти, тобто відбулася якась деградація, і вони просто жили як племінне об'єднання, вже ніяких міст, вже ніяких царів, ніякої держави не було. Буквально кілька фактів повністю перевертають представлення про історію Київської Русі і стародавньої української держави. Це вже може означати, що сама Київська Русь виникла задовго до офіційно зазначеної дати, дати, яка була вигідна московитам, і вони приліпили свій Новгород до Києва, та ще й назвали того першою столицею древнеруського государства. Ну а як же? Тепер поясню, так би мовити, для особливо обдарованих. Зараз офіційна дата заснування Києва прийнята 480 роком нашої ери. Великий Новгород був заснований в 860 році. Різниця майже 4 століття. Враховуючи, що наші південні землі були набагато сприятливіші для проживання в порівнянні з підтундровим Новим Городом, то навіть користуючись чисто логікою, можна стверджувати, що населення Києва було в рази, а може й десятки разів більше, ніж населення Новгорода.
То яким чудом, скажіть мені, це темне місце могло бути столицею, коли на півдні існувало таке величезне місто, як Київ, величезне і розвинуте? Моя версія оцих всіх подій з Києвом і Новгородом. Якщо назву міста Новгород можна розкласти на дві частини, то вийде Новий город. Тобто, коли кияни почали активно торгувати з варягами, тоді знадобилось створити щось на зразок анклаву, проміжного пункту. Таким чином виник Новгород, тобто Новий город. А так як там було трохи місцевого населення, ільменських словен, київські купці за час свого перебування окультурили ці дикі племена. Так, і з часом, відповідно, місто виросло і отримало статус столиці Новгородського князівства, а потім вже Новгородської республіки. Згадає також і те, що московити взяли це місто тільки в кінці 15 століття. Тепер давайте повернемося знов до епохи антів. Антики все ж таки були не єдиними племенами, так, що займали територію України в той далекий час. В 3 столітті в регіон Дністра вдерлися племена готів. Вони ж частково потіснили племена сарматів. Хоча достовірно невідомо, чи доходили готи до Дніпра, чи ні. Давайте трошки послухаємо, хто ж були ті такі готи. Готи – це східногерманські племена, які прийшли зі Скандинавії в 2-3 столітті. Вони з Південної Прибалтики прийшли на землі України і там в районі річки Дністер заснували свою державу Ойум зі столицею в місті Дан-Пастард. Самі готи розділялись на дві групи – вестготи, тобто західні готи, і остготи, остроготи. Відповідно, це були східні готи. Можна сказати, що остготи жили ближче до річки Дніпро, тоді як вестготи, тобто західні готи, жили в регіоні Придністров'я, тобто на річці Дністер. Відповідно, між готами і антами скоро почалась війна. Так? В ході цієї війни готам вдається зламати супротив антів і обложити тих даниною. Таким чином, в період з кінця 3 століття до другої половини 4 століття готи панують на цих землях, тобто на придністровських землях, а анти, в свою чергу, були вимушені сплачувати їм данину. Також є згадка про битву 70 антських вождів під проводом вождя Буси з готським вождем Германоріхом. Ця битва відбулась в середині 4 століття, тобто приблизно 350 рік. Але в ході бою військо антів зазнає поразки, а разом із тим гине сам вождь Буса, тобто командуючий війська антів. Що ми з цього розуміємо? Ми розуміємо те, що це була, по суті, невдала спроба антів звільнитись від гніту готів і перестати їм платити данину.
Трохи вже пізніше, приблизно 370 року, на землі України приходять племена гунів. Довідка. Хто ж такі гуни? Гуни або хуну – це азіатські племена. Деякі історики вважають їх тюркомовними племенами, які жили на території Північного Китаю в другому столітті до нашої ери. Якраз від них свій час китайці будують велику китайську стіну, так? Звичайно, гуни не мали що робити і в другому столітті до нашої ери починають кочувати на захід. Знаєте, сиділи, і тут їх щось їм вдарило в голову, і вони почали кочувати на захід. Вже в середині 4 століття вони докочували до земель України. В 370 році вони зразу завдають удару по готам. Перші під їх натиск попали остготи, тобто східні готи, які жили трошки ближче до річки Дніпро. Відповідно, ті зазнають поразки і попадають під залежність від гунів, тобто починають сплачувати їм данину. На секунду замічу, що значна частина території України була зайнята племенами антів. Але чомусь згадки про будь-які конфлікти між гунами і антами відсутні. Просто гуни по своїй доброті вирішили допомогти розбити загарбників, так? Ну. Давайте подумаємо. У нас кочове азіатське плем'я, яке здійснює титанічну подорож, доходить до степів України і одразу ж перемагає войовничих готів. Для довідки, готи досить добре вміли воювати. Так, готи були досить хорошими воїнами тої епохи. От як гуна просто сходу вдається нанести поразку готам? А тепер давайте послухаємо, що пише про ці події Гуца Венелін, який дістав інформацію з болгарських літописів. Тут, правда, 370 рік не фігурує, все починається з 376 року. І так, що ми бачимо, літо 376. Великий князь Київський Велімир підняв усю землю Руську і пішов супроти конунга Готського, розбив його і відімстив Германоріксу за смерть князя Буса і його синів. Ну, фантастика, правда? Тут тобі і великий князь Київський, і руська земля, а де ж гуни? Що пише офіційна історія? Дійсно, в 376 році чи 375 гунське військо змогло нанести чергову поразку вже західним готам. Тобто спочатку вони розбивають остготів, починають їх контролювати, тобто вимагають від них данину, а потім в 376 році наносять вже остаточну поразку готам, тобто вже західним готам, в результаті чого готи втікають на захід. Правда, по офіційній історії в гунів фігурує якийсь вождь Баламбер. Знаєте, от якщо б я б хотів вигадати смішне ім'я для кочівника, то, напевно, я б так його і назвав – Баламбер. Так, вже ніякий не князь Велімир, а Баламбер.
Давайте подумаємо, чи була можливість у прийшлих гунів одразу втрутитись в геополітичну ситуацію в цьому регіоні. Вони стільки років йшли по різних землях, але чомусь вирішили зупинитись саме в Україні? І що цікаво, місцеве населення вони не чіпали, тобто антів. Якась дивина. Хто ж тоді входив в склад гігантського гунського війська? Не антислов'яни, які жили спокон віків на цій землі багаті й родючі? Відповідно, і люду було багато. А тут прийшли гуни, і що їх так багато було, і вони були такі войовничі, що змогли одразу перемогти готів, які, повторюю, були одними з найкращих воїнів цієї епохи. І чогось я не бачу ніякої культурної спадщини, яку після себе залишили ті азіати-гуни, сліду в генах українців. Цікаво, що як гуни зненацька з'явились на теренах України, так само раптово потім щезають. Якийсь казковий народ ті гуни. Вам нічого це не нагадує? Цікаво також дізнатися, що інформація про таке, знаєте, велике минуле наших предків також висвітлена у книзі Івана Білика «Меч Арея». Ця книга була видана у 1972 році. Цікаво і те, що Іван Білик за основу брав якраз такі приховані джерела, тобто він користувався роботами Гуци Венеліна. Сам же історичний роман був написаний на основі книги «В тумані минулого». Автор цієї книги був Григорій Бабенко. Це український письменник, який жив на початку ХХ століття. Але повернімося до книги «Меч Арея». З нею не все так просто було. В 1972 році після видання книга стала бестселером, але її тут же заборонила радянська влада. 5 тисяч примірників було спалено. Тим не менш, 65 тисяч книг було розпродано і таємно продовжувались друкувати. Згодом книга попадає в Канаду, США і Великобританію. От цікаво, чому більшовики так раптово спохватились? Що там у книзі було таке? А було там таке, чого вони не дуже хотіли, щоб дізнались люди, тобто українці. Звичайно, коли в книзі описується, що король Аттіла не був азіатом, гуном, так, а був слов'янином, то у людей почало би виникати багато питань. Так, що ви нам тут за байку в історію розказали про якусь там, знаєте, таку древню, неосвічену, таку брудну, так, Київську Русь, яка тільки в X столітті виходила на якийсь рівень цивілізації. То що ми маємо? В кінці IV століття анти змогли повністю ліквідувати загрозу готів і навіть частину з них підкорити. По суті, починається розквіт антської держави.
А офіційно, так по офіційній історії імперії гунів. Як ми вже знаємо, в 400 році народжується один із найвідоміших завойовників, так, світової історії Аттіла, відомий також і під іменем Богдан Гатило. Офіційно у Аттіли був брат Бледа і дядько Руа. В альтернативних джерелах сказано, що батько Аттіли, Милодух, був досить слабким і тому влада переходить до його брата, тобто дядька Аттіли Регволда, тобто Руа офіційно. Тобто логічний зв'язок у нас прослідковується. Цікаво тут також згадати і книгу «Шлях Аріїв», автором якої виступає Юрій Канигін. Особливо цікава там розповідь тибетського монаха Самдена. По розповіді ми дізнаємось, що він служив у відділі україністики. Цікаво, так? Де Тибет, а де Україна, і там десь є відділ, який присвячений Україні. Ох, ці ж древні укри. Звичайно, Самден прекрасно знав українську мову. В своїх розповідях він також згадував короля Аттілу, який правив білими гунами, які, звичайно, не були азіатами. Аттіла мав могутню імперію, кордони якої доходили аж до Рейну, згадуємо чеського історика Френсіса Дворніка. Візантійська і Римська імперії платили гунам данину, що присутня навіть у офіційній історії. Так? І ще тибетський монах згадує, а як же б він не згадав, битву на Каталаунських полях, яку ще називають битвою народів. Відбулася та битва в 451 році. І як ви вже здогадались, переміг у цій битві Аттіла. Тобто в цій битві перемагають анти. Про це ж саме говорить і Гуца Венелін. І це ж описується в книзі «Меч Арея». І через що, мабуть, і заборонили цю книгу московити, чи не так? Звичайно, з офіційної історії ми знаємо, що Римо-готське військо перемогло гунів. І писав про це готський історик Іорданій, який, звичайно, був безпристрасний у своїх записах і не мав зуба на гунів. Так? А як ми вже знаємо, писати можна що завгодно, навіть про бойових комарів і гусей, і люди будуть в це вірити. Детальніше про битву на Каталаунських полях постараюсь розказати в наступних відео. В цій розповіді я застосую логічний метод для аналізу історичних фактів і подій, які відбувались до битви і вже після самої битви, щоб, так би мовити, логічно визначити, який міг бути дійсно результат цієї битви. Тим не менш, у нас є яскраві докази того, що в IV столітті на території України існувала могутня держава антів, яка в ході завоювань розширила кордони до Рейну. Війська антів доходили навіть до Візантії і самого Риму і обкладали тих даниною. А тепер на хвилинку зрівняйте інформацію про цю епоху з інформацією, яка подана в підручниках з історії України. І погодьтеся, яка вона скупа.
Все, що ми знаємо з історії України про цю епоху, так це те, що в цей період часу відбувалось велике розселення слов'ян, яке тривало кілька сотень років. І, по суті, ні краплинки фактів аж до самого становлення Київської Русі. Хто ж такий мастак переписав нам історію? Ну як ви думаєте? І заскочив одразу в заснування древнеруського государства. Ну а як же?